Отар Довженко – український журналіст та письменник, народився у Запоріжжі, закінчив факультет журналістики Дніпропетровського національного університету. У дві тисячі першому – дві тисячі п'ятому роках головний редактор літературного вебсайту «Літклуб», навколо якого існувало одноіменне літогрупування у Львові. На початку двохтисячних написав прозову збірку «Квітослава». На початку нульових років український літературний процес був сповнений романтичних ідей та оригінальних проєктів. Однак невдовзі він перетворився на рутину, що відбулося всередині минулого десятиліття.
В середині двотисячних почали друкувати всі, хто хотів на, надрукуватись. Це була катастрофа. І видавництво «Факт» доброї пам'яті, в якому вийшла і моя книжка в тому числі. Тобто я, я і себе зараховую до цієї хвилі людей, які, яким мали би від, відмовляти в видавництвах, напевно. А замість цього видавництво просили їх, пиш, просили їх пишіть ще, ми вас надрукуємо. Було надруковано величезну кількість низькопробних книжок молодих авторів. По-перше, тобто абсолютно відключився фільтр. Ну, грубо кажучи, людина приходила на форум видавців, бачила сто нових книжок, людей, які їй, та, їй там нічого не, не кажуть прізвище, і вона не, не знала, що купити, і ніхто не міг порекомендувати. І багато з того, ну і плюс додамо до цього низьку якість самих книжок, відсутність редактури, відсутність коректури, тому що, ну, автор як прислав, так і на, надрукували. Тобто, ну, загальний рівень, загальна планка літератури, яка виходила, знизилась дуже сильно. І ясно, що в цьому болоті важко було вигребтись тим, хто може на- написати щось якісне. Плюс з хорошими людьми, з людьми, які пишуть якісні книжки, справді талановитими, обдарованими, деякі видавництва, теж на букву Ф, але не факт, поукладали угоди на, там, грубо кажучи, три, три, три книжки на рік чи щось таке. І вони почали кулеметною чергою строчити, замість того, щоб помедитувати над чимось геніальним. Тобто все, що Жадан написав після Депешмоду, зумовлено цим, на жаль. Кілька книжок, які вийшли у Тані Малярчук, ну, «Звірослов» я вважаю супер книжкою, однією з най- найліпших, в принципі, в молодій українській літературі. Але поза тим були книжки, які, можливо, треба було трошки більше про, продумати, про, провідчувати, перш ніж видавати. Ну, а інші імена я не буду називати, щоб нікого не ображати, але є такі речі, які просто мусили бути за, завернуті. Це те, що стосується молодих. Е, очевидно, що коли надрукуватись було важко, цей фільтр пропускав більше вартісного.
Потім прийшла криза, і, здавалося би, фільтр мусить знову запрацювати, тому що, ну, видавництва вже не могли собі дозволити друкувати книжку, яка не варта паперу, на якому вона надрукована. Але ні, далі продовжують виходити менше вже, ніж в дві тисячі шостому, звичайно, коли «Факт» кожен рік виставляв там по кілька десятків молодих і нічого не вартих, на жаль, авторів. Ну, такі, я, я не хочу нікого ображати насправді, <laughs> але багато з того було хороше, багато з того було погано. А в середньому арифметичному виходило на, на трієчку. А література не має бути на трієчку, тому що поруч з українською існують літератури інших країн на чотири з плюсом, і, і ми не, не, не є кон- конкурентоспроможні. Та й таке.
Ти був засновником одного з перших літературних сайтів «Літклуб». Наразі проекти подібного штибу хибують одним – вони перетворюються на закриту екосистему для графоманів. Як ти оцінюєш цей процес?
Літклуб був заснований одним із перших українських літературних сайтів, це був двотисячний рік. Тоді існували, існував сайт сам, сам видавнет, з якого потім виросло власне видавництво «Буква і цифра», і яким займалися Гікс і Бонк. Але він був такий, ну, не зовсім літературний, він був і літературний, і поспілкуватися. От. А Літклуб все-таки був більше літературний, ніж, ніж поспілкуватися. Були е, бібліотеки електронні, з якими воювало видавництво «Кальварія» активно. От. Але е, Літклуб був одним з перших таких літературних середовищ, і все от саме так і відбулося. Плюс, ну як, от якийсь момент, це був, здається, дві тисячі четвертий рік, ми ніби як організувалися в літературне угрупування і навіть провели дуже класний такий єдиний в моєму житті якийсь такий літературний вечір, в якому були елементи того, що тепер називають слем. Хоча, ну, тексти були хороші насправді, ми ви, ви, вибрали найкраще, там було дуже багато цікавих театралізованих рішень, п'ятдесят чоловік прийшли нас дивитися, і ми вважали це грандіозним успіхом. От. А потім це все, власне, от, тобто те, що ми називали словом інфузорії, інфузорії розплодилися, е, низькоякісні тексти поховали під собою більш якісні, е, дискусії на тему, що як, як ви сміли назвати мій вірш не досить добрим, тоді як він насправді геніальний, потопили якусь конструктивну дискусію, а потім почалися блоги і сенсу в літературному сайті не стало. Хоча для мене було великим здивуванням те, що Літклуб досі існує, і там досі є якась тусовка, якесь життя. Більше того, ну, я так розумію, що я для них щось типу якогось, якогось такого міфічної істоти, яка колись це все створила, та як при, прибульці прилетіли з космосу і побудували піраміди. Та? До мене там вони якось рік тому писали, що типу, розкажіть, будь ласка, оцей сайт, на який ми тепер ходимо, звідки він взявся. І я мусив розказати їм цю історію. От. Але, ну, чесно кажучи, От зараз є такі успішні професійні сайти про літературу, типу Буквоїда в першу чергу, та? Є е, сай, сайти з критичним дискурсом, е, з, з дискусією типу Літакценту. А сайт, де кожен може опублікувати свої, свої тексти незалежно від якості, є блоги. Хай собі кожен собі в Фейсбуку чи, чи в своєму блозі постить свої тексти, і це будуть читати його друзі. То блоги вирішили цю, цю проблему повністю, і ця ніша просто зникла.
В більшості літературних видань спостерігаємо сумну тенденцію. З номеру в номер мандрують одні й ті ж автори. Що це? Куцість української літератури чи кумівство редакторів?
Я не є цільовою аудиторією літературних е, періодичних видань з однієї простої причини: якщо у мене є трохи часу почитати, я читаю літературу. Тому е, я тут можу тільки е, з, по, про змальовану ситуацію говорити з погляду редактора. В редакторів є професійні хвороби. Одна з них – редактору дуже важко читати непотрібний текст. Тобто, скажімо так, редактор може сісти редагувати текст, а коли тобі просто щось присилають зі словами «почитай щось», це знов-таки ситуація гінеколога, який прийшов додому і хоче, хоче про, про квіти поговорити, а не про свою професію. Тобто я абсолютно розумію тих людей, які, можливо, штучно обмежують коло авторів, щоби не перелопачувати величезну кількість графоманії. Тому що, на жаль, перлину знайти в купі гною не завжди легко. І ну, ті видання, які мають певний контингент перевірено, ну, чи якісних, чи тих, що їм підходять, а авторів їх можна зрозуміти. Тут питання, куди влізти з альтернативою. Це питання вічне. Вічне питання, якщо ти написав щось, з чим ти не можеш пробитися, але ти впевнений, що, що це геніально, як, куди, чи треба і так далі. Але знов-таки, ну, я, я не знаю, як зараз з цими літературними виданнями, колись я цим всім ділом цікавився, але мені здається, що видання про літературу мають сенс за, за, за умови наявності великої актуальної літератури. А, ну, тобто так само там літературні часописи і так далі. А в нашій, в нашій ситуації літературний часопис буде виходити за рахунок текстів, які пишуться для того, щоб потрапити в цей часопис. А це нездорово, не, не, не має бути так. Так само, як у нас на літклубі ми називали цей е, текст, цей, цей різновид текстів, тексти, написані в вікні повідомлення. Коли людина хоче написати вірш, заходить на літклуб, е, тицне, типу, створити повідомлення, і от на момент, коли відкривається віконце, де треба писати, вірша ще нема. І вона починає тут композувати цей свій вірш. Ясно, що ну, за таких умов, якщо ти не Моцарт, у тебе нічого <laughs> ніколи не вийде пристойнішого, ніж на трійку з мінусом. Так само і тут, тобто, якщо є достатній масив якісних текстів, є з чого обирати, то таких повторів не буде. Очевидно, достатнього масиву якісних текстів нема. Те, що його нема, ми і так бачимо.